Там дальше тут.
Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Сьогодні у нас 9 травня. Хочу зробити коротесенький обзорчик, що в нас по цінам після Пасхи. Подивимося овочі, фрукти. Покажу вам вишиваночки. Доброго дня. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Розкажіть нам ціни на вишиваночки.
Вишиваночки.
Да.
А різні ціни в мене дорослі вишиваночки.
І дитячі бачу.
Дитячі, дівчачі є, хлоп'ячі є, дитячі є. Які.
Це у вас вишивка чи що це у вас?
Це машинна вишивочка, та ручна, от є і ручна, ну, дитячі такі мале.
Ага, машинна вишивка. Так, такі платічко є. Чи що це таке? Платічко на дівчинку, да?
Так, платічко, ті є ручної роботи вишивки, бачите, такі.
А ну давайте подивимось.
Будь ласка, хрестиком вишито.
Да. Яка ціна такої?
Та таке 550 гривень.
550 гривень. Угу, дитяча.
То різні такі є, всякі, різні ціни.
Ой, та, ой, як їх побачить, хочу показати. Плаття таке, о, це таке якесь.
Це такий костюмчик.
А, це костюмчик. Яка ціна?
Такий, тут теж залежить все від матеріалу, який, якщо льон 1000 гривень, 1100,
Добре, ціни від і до.
від 900 гривень і вище.
Так, маленький щось навіть 500.
Костюмчики. Ні-ні-ні, це сорочечки, а це костюмчики.
Костюмчики від 900 гривень і вище.
Так.
А вишиваночки?
Сорочечки від 500, 550, 650.
Дитячі. А дорослі?
А дорослі теж є різні, 1200, 1400, 1500.
Боже, дивіться, який тут такий великий вибір вообще. Дивіться, ось вам показую.
Це думаю, звідки я вас бачила?
Дивіться, скільки. А така вишиванка в яку ціну?
1300.
1300, дивіться, в червоному кольорі.
Це теж світулька, так?
Так. Так, а ну оце розкажіть, що це таке гарне?
Така теж така на такі кліні, така гарненька.
Боже, таке гарненьке.
Це машинна вишивочка 1200 гривень.
1200 гривень така краса, дівчата.
Та різні є, так?
Супер.
Залежить все від роботи.
То теж я теж бачила, Світуля вас показувала, думаю, зайду.
Так.
Давайте ще показуйте нам ото.
Так.
Дивіться, скільки тут вишиванок. Йо-майо, йо-майо.
Приходіть, вибирайте.
Дивіться, які плаття.
Платічка теж різні, від 1500 і вище. Залежить теж все від вишивочки.
Боже, це теж таке гарне.
250.
Така гарна жовта. Ну тут є вишиваночки плаття.
Є.
Хто шукає платтячко, Боже, та у вас воно все тут у вишиванках?
Є вишиваночка.
Дивіться, скільки.
Є.
Так, як вас звати?
Люба.
Люба. Люба, дивіться, така жіночка у нас є на привозі.
<laughs>
Боже, яке гарне. Ну, реально воно гарно.
Є різні такі.
Дивіться. Можна вибрати все. І ось, це костюмчики, да?
Це костюмчики, так.
І голубе, і жовтеньке, і зелене.
На льоні, так. <laughs> Які хочеш.
У вас все просто на дівчаток, да? Все дівчаче.
Дівчатки, так.
Ой.
Нічого, нічого.
Так, щоб я не завалила.
Ні, ні, все нормально.
Показую. Привіт, всім привіт, всім привіт. Ставте лайки, вподобаєчки, будь ласочка, підтримуйте мене. Я ж вам показую.
Тапайте, тапайте.
По кранику трошки.
Так, правила нашого дому.
Це така ключниця називається, для ключів.
А що, українською мовою навіть?
Ну так, ми ж на Україні.
Супер. Боже, дивіться, яка краса. О, дивіться, яка краса для ключів. Яка ціна?
Іменно такої 300 гривень.
300 гривень. Боже, яке гарне.
Є такі за 100 гривень, і за 150 гривень, і за 250 гривень.
І все українською написано, ідеально.
Так, є, так.
Дивіться, все вам... Щас, так, щоб я вам тут не знесла.
Є різні. Є такі прихваточки різні, ну, різні, я знаю.
Да, ну я хотіла показати вишиваночки, що у вас є. А як вас знайти? Як оце людям об'яснити?
А от номер 42 павільйончик між молочною і між
Дивіться, 42 номер. Виходите з молочного корпусу. А ну, будь ласочка, давайте трошки вийдемо. Як виходите з молочки, де ковбаси, або де сири з цієї сторони, ззаді мене молочний корпус. І тут стоїть Люба, в неї дуже багато, дуже багато. І тапулі, і для бані, дивіться, є, і магнітики, кому потрібно.
<laughs> І діаманти теж.
Ідеально. Ага.
І золото, брилянти, і діаманти, і все.
А вишиванок скільки, боже, і такі фартушки, і такі
Ні, це все йде кожа, бачите, то воно все.
кожані тапулі. Яка ціна, Люба?
250.
Скільки? 250?
250.
Боже, вони такі легесенькі, легесенькі.
Ну, а то і так.
250 гривень, легесенькі.
А може ще якусь нову якусь?
Дивіться, скільки їх тут багато вообще. Тому, дівчата, кому цікаво, приходьте на привоз, шукайте Любу, віночки, вишиваночки.
Це є 37.
Супер. А, он чоловічі є.
Ні, я просто вам дала, міряла, ви розмір, да, я дала модель.
До речі, трошки є, мабуть, підліток. Футболочки такі. Так, а ми йдемо далі, да? Пишіть. Я в тому році носила такі тапулі. І як?
Это разуваться.
А ну пишіть, як вони.
Бачите, от.
Да у меня шнурков.
Вот эти, Люба, классные. Вот эти.
Легенькі-легенькі, а
Вот
Вот эти,
ну.
эти очень хорошие.
Так, міряють, дивіться, багато тапочки.
Категорически нет. А чого?
Да, тут дуже багато тапочок.
Вишневий. О, дивіться, як гарно.
Ну, тут дуже класний такий міні-магазин. І все-все є.
Ні, 39 є.
Зрозуміли, як знайти, да? Молочний корпус ззаді мене. І побачите.
Шнурок развяжу.
Все, вам гарного дня!
Дякую, гарного дня, приходьте.
<laughs> Хорошо.
Так, а й тут іще є, дивіться, чоловіче. А тут чоловічих багато, до речі, дивіться, знайшла. На дівчаток такі. Да, напротив, дивіться, чоловічі вишиванки. Вишиваночки. Чоловічі тапці. Якби запитати, скільки коштує. А хто тут продає? Тоже?
Люба, Люба, так.
Це все Люба? Це, оказується, Любине все, дивіться, і на чоловіків усе.
Клас. Клас, клас, клас. Тому, дівчата і хлопці, ну подивіться на цю красу, ну подивіться на таку манюню свою доцю, таке купити. Клас. Ай, рушники вишиті, все єсть. Все єсть. Так, а це на корзинку, на кошик. Ай, кошики є у Люби. І ці штучки, дивіться. Якось зніму окремо огляд, подивимося. Так. Для хлопчика вишиваночки, да, ви питаєте? Для хлопчика, блін, їх тут так багато, дивіться. З длинним рукавом. Дивіться, з длинним рукавом машинна вишивка. О, а ось яка гарна. Боже, а це, мабуть, ручна робота. Дівчата, ну пишіть, ручна робота, дивіться. Хрестиком. Це на 9 років написано, мабуть. На 12. Боже, як гарно. Чесно вам кажу. А це вже машинна вишивка, да? Ну це дивіться, це вишито, мабуть, вручну. І он які. Ось маленький, на рочок навіть є. Рік, дивіться. 5 років. На 5 років отаку знайшла. Зараз запитаю. На 5 років таку, а ну дивіться, я піду до Люби, запитаю. Люба, Люба, така ціна?
Така 550.
550 гривень.
Вона ж не вишита на
Ну нічого, що шита машина. 550 гривень отакі. Ой, як його повісити тепер. Так, чекайте трошки. Так, 550 гривень. Запитати номер? Може, вони відправляють? Зараз я запитаю. Чи відправляють?
Натуральні, бачите.
Так. А, дивіться.
Натуральні. 1200 гривень.
1200 гривень, ось такий натуральний. Ось показую.
Домоткане полотно.
Угу. І оці гарні. Зараз запитаю, відправляє Люба почтою, чи не знаєте? Чи може відправити? Так, зараз запитаємо номерочок. Добре.
Такі давайте.
Люба, Люба, ви відправляєте почтою?
Ну, залежить, що, який розмір.
Давайте тоді зараз, давайте я до вас пройду.
Так?
Так, кажіть свій номер.
096 130 63 94, Люба.
Да, можна на Viber.
Лиш можна, лиш правильно замірку робити, замірку чи обхват груді, і замірку плечей хлопчача, а жіночий об'єм грудей должно бути.
Ви можете. Угу. І все можна замовити. Тому асортимент взагалі шикарний.
<laughs> Дякую.
Дякую вам. Йдемо вже ми тоді далі. Так, це привоз. Так, а ми йдемо далі. Скільки в нас тут? 9 хвилин.
Так, ідемо далі. Так, ви підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобаєчки. І пишіть, цікаво вам чи ні. Всім гарного дня. Так, заново зайду.